Значить, відео, як заводить МТЛБ. Значить, дивіться. До всіх цих приборів ми не ліземо. Перше, що треба зробити, це відкрити решётку. Оце положення відкрите, бо деякі водителя її не відкривають. Значить, далі. Далі. Перевіряємо, чи коробка передач знаходиться в нейтральному положенні. Це обов'язково, щоб ви не рушили з місця випадково. Так, слідуючий момент. Ми включаємо масу. Включаємо масу. Виставляємо газ. От у нас газ, педаль газу, от ручна. Виставляємо трошки, щоб газ був нажатий. Буквально чуть-чуть. Значить, і не забуваємо возбуждення генератора. Включаємо возбуждення генератора. Подаємо сигнал, щоб всі, хто рядом, могли відійти від автомобіля. І нажимаємо кнопку стартера. Якщо трошки завелась і глохне, значить, додаємо більше газку. Більше газку. Все. Я виключаю масу. МТЛБ у нас заведена. Тобто, поняли, да? Ми нажали кнопку стартера, МТЛБ у нас заведена. Тут з приборами, я думаю, розберетесь. Подсветка приборів і тому подобне. Якщо щось не робить, то треба предохранителі міняти от такого плану. Значить, слідуючий момент. У такому положенні, допустим, да, коли в нас на нейтральній передачі МТЛБ у нас працює, завелася, все. На холостих, да, треба воздуха чуть-чуть, щоб подкачати. Хоча б на п'ятерочку. Хоча б на п'ятерочку. Щоб можна було нормально переключати передачі і в випадку чого нажати педаль тормоза, ось вона. Це в нас сцеплення. Все. МТЛБ у нас працює, ми можемо рухати рычагами на місці. Тобто нам треба подати її трошки вправо або трошки вліво на нейтральній передачі. На нейтральній ми даємо трошки вправо і відбиваємо зразу. МТЛБ у нас чуть-чуть вправо поверне. Даємо вліво, МТЛБ у нас трошки вліво поверне. По цьому понятно, да? Після кожної такої операції рычаги треба відбивати від себе. І коли ми їдемо на швидкості, так само. Як їхати? Значить, <clears throat> ось у нас є схема, бачите? Задня, перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Вижимаємо сцеплення, вижимаємо сцеплення і включаємо на першу передачу.
Все, МТЛБ у нас їде прямо. Треба чуть правіше повернути. Вона повертає зараз правіше. Треба лівіше, вона повертає лівіше. Треба задню, наприклад. Сцеплення вижали, вибили з передачі, нажали задню. І так само переключаємо, коли треба їхати вперед. Перша, друга і тому подібне. Рекомендація для водіїв-механіків. Отак от не сидіти, як я зараз сижу. Це я сижу низько. Це я сижу низько, і в це віконечко совєтське ніхуя не видно. Подкидуйте сідушки. Бачите, можна тут спинку подкинути. Вон сідушки валяються, щоб ваша голова була за люком. Тоді ви все будете добре бачити. Щось не виходить, сцеплення вижали, вибили передачу. Тормоз, ось тормоз працює. Два рычага на себе — це горний тормоз. Понятно, да? По переключенням баків, сейчас покажу. То есть, допустим, у нас соляри нема, там якихось літрів 20, да? Вот, пожалуйста, у нас краник. Сейчас у нас стоїть на лівому баці. Лівий бак, правий бак. Все виключені, все включені. Якщо, можливо, стерти цей показатель, да, ви не знаєте як, дивитеся з заводу на оцьому болтику, бачите, йдуть рисочки. Ці рисочки показують на шланги, які йдуть до баку. По ним можна оприділити. Ось, оце йде до лівого бака. Ось вона в мене, бачите, показує на лівий бак зараз. На цю не дивіться стрілочку, бо її постійно перекручують, і вона неправильно. Показую на лівий бак і в сторону всі виключені. Це значить, працює тільки лівий бак. Понятно, да? По всьому все понятно. Мотор ЯМЗ 238, кришку відкрили зверху. Подкачали, хорошо, подкачали. Ну і все, в принципі, можна їхати. Маса, вот вона, маса включається. Ну, далі розберетесь самі.